Офіцери збройних сил вчаться вальсувати та опановують польський народний танець «Полонез». За добу у військових новорічний офіцерський бал. Чому навчились за 7 тренувань, чоловіки будуть демонструвати своїм дружинам та нареченим завтра в будинку офіцерів. Їхні партнерки – дівчата з модельного агентства. На одній з репетицій побувала наша репортерка Ірина Корж. Ось що вона побачила.
Будуть брати участь молодший офіцерський склад Вінницького гарнізону усіх військових частин та молоді моделі. Зараз на даному етапі у них йде підготовка, вони дуже хвилюються, але їхні старання відмічено в кращу сторону. Також молоді офіцери навіть в позаслужбовий час і в вихідні дні приходять, займаються, тому що хочуть показати себе на найкращому рівні.
Ребята то еще между собой более-менее как бы так знакомы. И девочки, так как они в одном агентстве, между собой знакомы. Ну, как знакомимся, стесняемся, становимся в пару, говорим, как зовут, вот. Ну и начинаем работать. По окончании уже даже первой репетиции, на самом деле они уже некоторые даже подружились. Я им делаю просто клише из фигур, они его учат и периодически повторяется под музыку вальса.
Дуже цікаво було навчитись танцювати вальс. До цього ніколи не ходив на танці, ніколи не займався. Дуже гарна атмосфера. Все дуже сподобалось, дуже освічений керівник.
Трудно с ними. Почему? Потому что они не танцоры, они военные. Они привыкли ходить раз, раз, <laughs> раз, два, три. А танцевать это и подавно очень.
Моя дружина позитивно до цього поставилася, от, взагалі хотіла сама танцювати. Ну, нам, на жаль, пізно сказали, що можна було дружину свою брати. Ну, нічого страшного.
Вона буде присутня на балі?
Да, так, да.
Всі ці молоді офіцери від лейтенанта до капітана проявили в першу чергу бажання стати учасниками цього такого проекту танцювального.
Надеюсь, все будет очень клево.
За 7 репетицій пари мають освоїти основні фігури вальсу та полонезу. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.